Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канал «Топор Помсти» пише, що трапився вибух на авіабазі у Москві. Хлопок стався після посадки трьох транспортних Іл-76, які, за даними партизан, повинні були відправитися в Мінськ. Проте навряд чи він тепер взагалі туди полетить. Удари знову ж таки були нанесені дронами, є пошкодження військової інфраструктури та літальних апаратів. За даними телеграм-каналів, саме на цей аеродром прибуло медичне обладнання особисто для Путіна, а також декілька нових типів ракет з Ірану, який таки вирішив постачати їх в Росію. Бавовна була дуже потужна. Три літаки загоріли повністю. В той же час у системі протиракетної оборони в столиці Москви тепер постійно чергуватимуть на бойових постах майже 2000 військовослужбовців. А загалом за період війни бойове чергування з протиповітряної оборони будуть близько 20 тисяч окупантів. Паралельно з цим новий дрон від Укроборонпрому вже може використовувати ВСУ. Дальність його польоту становитиме 1000 кілометрів. Це означає, що українські сили без проблем дотягнуться до Москви. Про нових пташок і про перспективи України розповів військовий експерт Роман Світан у новому випуску програми «Аргумента». За його словами, після вибухів на російських аеродромах військове керівництво РФ буде терміново шукати системи ППО. Я думаю, вони зараз витягнуть старі системи зі зберігання, будуть вибудовувати систему ППО на глибині в 1000 кілометрів, у залежності від тих проблем, які наші БПЛА будуть нести. Зрозуміло, що це буде Москва, один із пріоритетних напрямків. Далі будуть закриватися ППО всі аеродроми і військові об'єкти, говорить Світана. Світан зазначив, що поки цією системою ЗСУ не можна дістати до Уралу, до Уралвагонзаводу. Для того, щоб туди дійти, Україні потрібні томагавка з дальністю 2500 кілометрів. Це, я думаю, наш шаг. Або ми отримаємо томагавки, які довго вже просимо, або, може, самі зробимо що-небудь таке, таку ж ракету, яка дійде до Уралвагонзаводу. Тоді можна говорити про те, що ми будемо контролювати і військове виробництво Росії, і аеродроми, і точки пуску ракет, і місця їх зберігання, що для нас дуже важливо. Повний контроль військових об'єктів, зазначив експерт. Світан обґрунтував свою впевненість у тому, що Україна може виробляти ракети великої дальності. Так, за його словами, той же стратегічний ракетний комплекс «Сатана» зроблений на Південмаші, та інші ракети, зроблені на українському виробництві, це доводять. Виробництво того ж Південмаша розміщено в скелі, куди пробитися неможливо ніякими засобами, навіть включаючи ядерну зброю. Тому є у нас виробництва, які можуть виконувати і такі завдання, в тому числі. У нас було виробництво того ж «Грому», переносний зенітний ракетний комплекс. Ми можемо робити балістичні ракети, і на нашому щаблі запускають деякі французькі та американські ракети, які виводять потім у космос. Тому для нашої ракетної промисловості якраз це Зовсім не проблема. Головне, щоб було поставлено завдання і було фінансування, пояснив Світана. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.